Таланти – інформація для вас. Як я і обіцяла, сьогодні ми з вами розглянемо паспорт талант або вже за новим міграційним законом це просто віза талантів або titre talent. Він видається на 4 роки, тому він дуже цікавий для всіх, я думаю, і він не потребує autorisation de travail від роботодавця, якщо порівнювати, наприклад, зі звичайним титром, робочим титром, де потрібен обов'язково autorisation de travail. Тут він не потрібен. Проте, звичайно, є інші критерії, яким потрібно слідувати. Паспорт талантів законодавчо був представлений 7 березня 2016 року. Тобто, по суті, сьогодні ми з вами святкуємо восьмиріччя <laughs> цього існування такого статусу. І якщо ми будемо спілкуватися про цільову аудиторію, то найголовніше це дослідники, це висококваліфіковані працівники, це артисти, а також це інвестори. Тобто, в принципі, це вже така інноваційна молодь або не обов'язково молодь, яка може брати активну участь у створенні, розробці певних інноваційних підприємств або якихось інноваційних проєктів. Якщо говорити про цифри, то у 2022 році було видано майже 12 тисяч титрів талантів. Таким чином ви можете трошки порівняти в залежності від інших титрів, скільки тих чи інших було видано, щоб оцінити свої можливості. І тут важливо зазначити, що це рахувалося виключно титри талантів без урахування сім'ї, тому що тут є дуже-дуже великий плюс, бонус, що всі, хто отримує титр талант, вони так само можуть взяти з собою рідню і сім'ю, дітей і подружжя. Це, звичайно, дуже-дуже спрощує взагалі всю бюрократичну процедуру, якщо ми порівняємо знову ж таки зі звичайним титром salarié. Ну і переходячи до конкретики, давайте поговоримо про 11 типів titre talent.
Вирішила з вами спробувати ось такий формат, щоб ви подивилися на сайт, який називається Service Public, де зібрана вся необхідна інформація і всі закони, які вам потрібні. До речі, напишіть в коментарях, чи ви вже користуєтеся цим сайтом, чи тільки вперше про нього дізналися. А ми, звичайно ж, починаємо з нашого першого titre talent, це salarié qualifié, кваліфікований співробітник, який має заробітну платню як мінімум 42 406 євро і, звичайно ж, контракт на більше ніж 3 місяці. І обов'язковим критерієм кваліфікації є наявність ступеня магістра або його еквівалент. Еквівалент можна зробити за допомогою підтвердження диплому в ENIC на рік. І, в принципі, вже багато хто це зробив, я це дуже добре знаю. Тому ви можете вже як мінімум за одним критерієм відповідати цьому титру. Другий варіант, якщо ви є найманим співробітником в інноваційну компанію. Дивіться, у нас є головний критерій, що це має бути молода інноваційна компанія.
Рівень молодості компанії варіюється, якщо компанія є молодшою за 10 років. Тому, в принципі, досить багато компаній підпадає під такий статус. Проте, звичайно, цей статус треба отримати від Міністерства економіки. Якщо ви найманий співробітник в такій компанії, то ваші функції безпосередньо мають бути пов'язані з дослідженням або розвитком цієї компанії. А, грубо кажучи, це має бути, наприклад, Research and Development Department, тобто департамент розвитку та досліджень. І така сама ситуація з заробітною платньою. Контракт має бути з заробітною платньою брют, так, грязними, і там, і там це однакова історія, 42 406 євро. Ми, звичайно ж, ділимо на 12 місяців. Третій варіант, якщо це висококваліфікований співробітник, і дивіться, тут вже, звичайно, зовсім інша історія з заробітною платньою, це вже 53 836 євро на рік. І єдине такий важливий момент, що контракт робочий має бути як мінімум на один рік, але зрозуміло, що, в принципі, і попередній бажано мати як мінімум на один рік, тому що інакше важко буде отримати титр талант. І дивіться, тут трішечки інша ситуація з salarié qualifié, і тут треба бути або треба мати завершений бакалавр, тому що 3 роки вищої освіти – це у Франції завершений бакалавр, або 5 років досвіду на схожому підприємстві або на схожій посаді. Ось, тобто є, в принципі, такі тонкощі. Наступний варіант – це якщо ви приїжджаєте з української, наприклад, компанії або будь-якої іншої на mission у Францію. В такому випадку ви маєте як мінімум 3 місяці вже працювати в цій компанії. І у вас має бути контракт з конкретною компанією, яка вас наймає у Францію. І, звичайно ж, тут теж є певна специфіка до заробітної платні, проте вона не дуже велика, якщо порівнювати, наприклад, з висококваліфікованим кадром. А ось це 38 165 євро. Який тут може бути приклад історії? Наприклад, ви працювали в Nestlé Україна і зараз ви їдете на mission працювати у Франції. В такому випадку ви можете отримати якраз таки ось цей статус. Да, ви бачите, що якщо ми почитаємо ось цей пункт, ми побачимо, що найголовніше, що ви всередині своєї компанії робите певну мобільність, тобто переміщуєтеся на певний час працювати у Францію. У мене якраз таки з Nestlé був такий досвід роботи, коли наша українка приїжджала працювати, це ще було до війни, і от тоді вона могла подати на цей статус salarié en mission. Наступний статус – це chercheur або дослідник. І найголовніший Найголовніший факт в тому, що, звичайно ж, як і до всіх titres talent, вам не потрібно мати autorisation de travail, тобто вже не потрібно це просити, проте, як мінімум, має бути магістерський ступінь. Так, ви приїжджаєте у Францію для того, щоб робити дослідження, так, обов'язково, або, наприклад, щоб певному чином викладати у французькому виші. І у вас має бути обов'язково підписаний Convention d'accueil. Це означає, що, по суті, у вас є конкретна програма, за якою ви приїхали, і університет, який вас приймає. Наступний статус, на який я хочу зробити акцент, це Création d'entreprise. Він досить реальний і якраз таки може бути цікавий українцям. Як ви бачите, я виділила, що у вас має бути реальний, серйозний бізнес-проект по відкриттю свого підприємства. І, власне, з тимчасовим захистом вам не заборонено відкривати свої підприємства, це називається auto-entrepreneur, і починати свою діяльність. Як ви пам'ятаєте, навіть з auto-entrepreneur можливо отримати класичний титр, але там потрібно мати конкретне, показувати, що ви як мінімум рік маєте заробітну платню, яка рівна СМІКу. Тут же потрібно мати конкретний проєкт, тобто він має бути ще більш серйозний, але, звичайно ж, є найголовніший критерій – це в тому, щоб ви мали магістерський ступень або його еквівалент, або 5 років досвіду роботи на такому самому рівні. Тобто, по суті, це вже досить реальний проєкт, який ви можете представити префектурам і отримати можливість подати на такий титр талант Création d'entreprise. Тому зверніть увагу ті, кому це було б актуально. <laughs> Наступний – це якщо у нас інноваційний проєкт, який визнаний нашою державою. Тут важливо, щоб так цей projet économique innovant реально був визнаний відповідними органами. Я думаю, що ми на цьому поки що зупинятися не будемо, саме як зробити такий проєкт, тому що це досить, досить штучний привід. Так, можливо, все ж таки вам треба звернути увагу більше на création d'entreprise, але ви маєте знати, що це так само є один із титрів на сьогоднішній день талантів. Наступний варіант – це бути інвестором, але дивіться, інвестор тут серйозні суми, це 300 тисяч євро. Я не впевнена, що це може бути актуально багатьом, так, але все одно скажу, що ви маєте бути інвестором або якщо ви, наприклад, хочете вкластися в компанію, яку ви особисто керуєте, або в якій ви маєте як мінімум 30% капіталу. Або другий варіант – це investissement personnel, якщо, наприклад, у вас є якийсь інтерес в конкретній компанії, і ви готові вкласти 10% в капітал компанії. Тобто це вже для такі серйозні інвестиції, які сягають так, як мінімум 300 тисяч євро. Переходимо далі. Це mandataire social, по суті, це керівник компанії, керівник société. Ви бачите, це société établie en France. Наприклад, ви відкрили свої société, ви являєтесь її власником, і ви бачите, що як мінімум ви маєте працювати в такій компанії або бути її власником, так, протягом 3 місяців або керівником, не обов'язково прямо власником. І ви так само маєте отримувати гроші, заробітну платню у розмірі 63 тисяч євро і більше, звичайно. Наступний варіант – це profession artistique et culturelle. Тут цікаво, тому що тут нема якихось конкретних критеріїв, ви маєте бути артистом, так, або культурним діячем. Але дивіться, у нас яке прохання – це justification des ressources, так, який у вас є як мінімум на 51% вашої діяльності і який перевищує або знаходиться в розмірі 1236 євро brut mensuel. Так, і так само ще найголовніше – це формуляр, який має бути заповнений вашим роботодавцем. Тому на це теж зверніть, будь ласка, увагу. На формуляр можна так само перейти за лінком, який я вам надам під нашим відео. Тому артисти, вам це може бути актуально, так само зверніть увагу. Останній цікавий для нас – це personne de renommée internationale. Це означає, що людина, яка є відомим митцем, наприклад, і в такому випадку вам треба показати так само, що у вас є SMIC, як мінімум, зрозуміло, так, і вам потрібно показати, що ви саме є митцем, який відповідає національному або міжнаціональному рівню. Тобто, по суті, або ви берете участь в фестивалях, або ви якийсь приз отримували, або ви якийсь митець року. Тобто щось має бути, що підтверджує те, що ви саме є таким визначним митцем. Ну, ви можете зрозуміти, що в будь-якому випадку найголовніше – це ресурси і додаткові документи, які ви можете представити. Якщо у вас все це є, чудово, прекрасно. Далі вам треба зробити проект, що ви саме займаєтесь, хочете зробити у Франції. Наприклад, це може бути письменниця, яка знаходиться у Франції, тому що робить певну пошукову роботу, або це потрібно їй для продовження своєї діяльності творчої. Тобто всі такі речі теж можуть бути актуальні і цікаві. Ось, ще є, насправді, один варіант наступний, так, таланту, це медики, але це було в новому законі про міграцію, і, на жаль, поки що Service Public ще не оновлений, так, ви бачите ось тут, що протягом деякого часу потрібне оновлення цієї сторіночки, але в будь-якому випадку ви можете за цим слідкувати, дивитися і, звичайно ж, завжди глянути <laughs> ще й на закони, якщо у вас раптом виникають питання по тим чи іншим формулюванням. Але насправді сайт прекрасний, дуже зручний і формулювання в ньому дуже зрозумілі, тому я вам дуже його рекомендую.
Ось так ми з вами розглянули всі варіанти титрів талантів, які на сьогодні представлені. І все це було в новому форматі. Напишіть, як вам він, чи цікаво, чи сподобалось, чи зрозуміло. Можливо, можете щось додати, можливо, є ті, хто готовий поділитися власним досвідом. Я завжди буду рада класним, аргументованим коментарям. І, звичайно ж, до зустрічі в нових відео.